Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи сезону 2014-2015 років. Група F, 11 грудня 2016 рік, заключний шостий тур. Дніпро на НСК Олімпійському, команда Мірона Маркевича приймає Сент-Етьєн Крістофера Галтьє. 1-0. Дніпро перемагає. Все вирішив єдиний м'яч Федецького на 66-й хвилині матчу. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто якийсь неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо по порядку. Друзі, мої любі, давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Дніпро. Головний тренер команди Мірон Маркевич, 4-2-3-1 стартова розстановка в Дніпра. Бойко у воротах, Дуглас, Чеберячко, пара центральних захисників, Влад Федецький по флангах, Кравченко, Руслан Ротань, центральні опорні півзахисники, Руслан Ротань, капітан команди, Шахов, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Зозуля по флангах та Калініч у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Дніпра. Якщо казати про Сент-Етьєн, головний тренер команди Крістоф Галтьє, також, ні, у Крістофа Галтьє була інша розстановка, 4-4-2. 4-4-2, ось така стартова розстановка була в Сент-Етьєна. Роф'є у воротах, Перен, капітан команди, Погба, пара центральних захисників, Тєфіль Катрін, Брізен по флангах, Діаманде, Лемуан півзахисники, Градель, Монепаке по флангах, Моло, Ван Фолс Інкел, відповідно, у нападі. Ван Волсвінкел, Молдо у нападі. Так, ну тепер, друзі, давайте безпосередньо та про саму та гру говорити. Друзі, до речі, нагадаю, що це була група F, і у цій групі ще були такі команди, як Інтер. Відповідно, Інтер, Карабах, Дніпро та Сент-Етьєн. Дніпрянам потрібно було виключно перемагати, потрібно було дніпрянам французів, для того, щоб мати шанс вийти, відповідно, в плей-офф, да, Ліги Європи. Ось. Паралельний матч, до речі, також мав значення для Дніпра, тому що Карабах та Інтер між собою грали. Інтер, якщо я не помиляюсь, вже тоді міланці гарантували собі вихід далі. Ось, ну а Карабаху потрібно було також перемогти, щоб гарантувати собі також, відповідно, вихід в плей-офф. Тому матч був дуже важливий для дніпрян. Сент-Етьєн також. Сент-Етьєн перед початком даного матчу мав 5 очок. У Дніпра їх було на секундочку 4. Тобто Сент-Етьєн був вище за Дніпро. І справді у Сент-Етьєна, в Карабаха та в Дніпра були, в принципі, шанси рівні для того, щоб посісти другу позицію та вийти, відповідно, В 1/16 фіналу Ліги Європи. Що, друзі, казати про сам матч, взагалі про саму ту гру, то, в принципі, вона була рівною. Вона була рівною, в принципі, і Сент-Етьєна були непогані моменти, і дніпряни також відповідали своїми нагодами. Тобто футбол був дуже доволі таки рівний. Доволі таки рівний. Перший тайм, насправді, дуже рівний був. В принципі, жодна з команд не змогла створити, знаєте, якісь реальні, знаєте, гольові нагоди, да? Ось, але, в принципі, підходи були непогані, що в Дніпра, що у Сент-Етьєна. Ось, тому якось так. Ось другий тайм, друзі, дуже активно розпочав Сент-Етьєн, там пару небезпечних було моментів, там і Денис Бойко вступав в гру, і справді Денис Бойко в гру та вступав на початку другої 45 хвилинки. Федецький там врятував після удара Манепаке. Дуже, до речі, був хороший удар у виконанні Манепаке. До речі, друзі, у другому таймі у Сент-Етьєна вийде Куат, Амуна, то, відповідно, Тобану ще вийде. На другий тайм у Сент-Етьєна у Дніпра вийде Бруно Гама, Політило та Матеус вийдуть Дніпра. Тобто, і справді, другий тайм дуже важкий, справді, розпочався для української команди. Французи тиснули, в Сент-Етьєна були непогані моменти, але дніпряни забили. Забили саме та дніпряни. 66-та хвилина матчу. Там був штрафний в Дніпра, був штрафний з метрів, так десь так приблизно 24 було метри до воріт. До штрафного підходить Руслан Ротань. Руслан Ротань встановлює м'яч. Руслан Ротань пробиває, поперечка! Поперечка рятує Сент-Етьєн, потім м'яч відскакує. Футболіста Сент-Етьєна відскакує на Артема Федецького, Артем Федецький пробиває та забиває гол! Гол! Артем Федецький забиває гол! 1-0 Дніпро виходить вперед. Федецький з близької відстані відправляє м'яч в сітку. Гол! 1-0 на рахунок на користь київського, перепрошую, на користь Дніпра. На користь Дніпра відкрито. 1-0 Дніпро забивається. 1-0 на користь Дніпра. 1-0 Артем Федецький забиває дуже справді красивий м'яч, дуже здорово зіграв на добиванні Артем Федецький. 1-0. Дніпряни виходять уперед.
Намагався француз відігратися, хороший був удар, і поперечка, до речі, рятувала, там Бруно Гама наносив непоганий удар, але поперечка рятувала київське «Динамо». У паралельному матчі Карабах не зміг, до речі, Інтер обіграти, хоча там вони забили гол, азербайджанська команда забила гол, який не зарахували, хоча там були справді помилки, тому що гол все-таки потрібно було зараховувати. Ну, в кінці та кінців Дніпро перемагає Сент-Етьєн з рахунком 1-0. І дніпряни посідають другу позицію у цій групі. Далі, друзі, матч справді був дуже важкий, справді, для дніпрян. І справді, ось зараз я вам, друзі, хочу статистику продиктувати. Дивіться, друзі, володіння 50 на 50. Але по ударах по воротах перевага була в Дніпра 12-10 по ударах по воротах та 6-3 по ударах в площину. Тобто дніпряни перестріляли Рен, перепрошую, не Рен, а Сент-Етьєн. Чогось я плутаю, <laughs> чогось я, друзі, плутаю. Сент-Етьєн. Сент-Етьєн 9-7 за кутовими. Ось тут була перевага у Сент-Етьєна, а так володіння 50 на 50, 12-10 удари перевага у Дніпра та 6-3 удари в площину. Також перевага була, відповідно, в Дніпра. Ну і в кінці кінців посідають дніпряни другу позицію у тій групі сезону 2014-15. Інтер посідає першу позицію. Міланська команда з 12 заліковими очками вийшла в одну вийшла в плей-офф, да? Вийшла команда далі в 1/16, да? Дніпряни посіли другу позицію з 7 очками. Карабах був третій, у Карабаха було 6 очок. Якщо би той би гол би зарахували, у Карабаха тоді би було б 8 би очок. І саме Карабах би тоді далі би пройшов. Але в кінці кінців нічия, і саме дніпряни посідають другу позицію і з 7 очками проходять далі. Карабах третій 6 очок, Сент-Етьєн четвертий 5 балів. У дніпрян після трьох турів був лише один набраний заліковий пункт, і в останніх трьох матчах дніпряни дуже здорово себе показали, що з Карабахом на виїзді, що з Інтером на виїзді, ну і Сент-Етьєном. Неймовірно важлива перемога, і саме дніпряни пройшли в 1/16 фіналу, а потім ми про цю сказку Лігу Європи сезону 2014-15 про Дніпро ще обов'язково поговоримо. І справді, з неймовірним везінням, але саме дніпряни пройшли в плей-офф того турніра. Ну що ж, друзі, вам дякую за увагу. Привітали ми матч Дніпра. Дніпропетровська команда просто неймовірно справді виглядала. Ну просто неймовірно. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей, мої любі друзі.